Тема сьогоднішнього відео – відстань між двома точками із заданими координатами, поділ відрізка в заданому відношенні. В шостому класі ви знайомилися з координатною площиною, тобто з площиною, на якій зображені дві взаємно перпендикулярні осі. Ці осі називаються вісь абсцис, це вісь іксів, яка розміщена горизонтально, і вісь ординат, яка розміщена вертикально, або вісь ігреків. Дану систему координат домовимося називати площиною ікс ігрек. Точки, позначені в цій системі координат, мають відповідно координати х на першому місці і y. Ви вмієте позначати на ній а, точки і визначати відповідно їхні координати. Зараз на рисунку вам показана точка А з координатою три, три, точка Б, яка розміщена на осі О Y, з координатою нуль, два, точка С з координатою мінус два, один і точка Д з координатою два, мінус два. Відповідно, осі розбивають всю координатну площину на чотири четверті. Відповідно, в першій четверті знаки у нас будуть плюс-плюс, в другій мінус-плюс, в третій мінус-мінус, в четвертій плюс-мінус, в залежності від відповідного розміщення наші координати матимуть або додатнє значення, або від'ємне. Координати точки на площині ікс ігрек називають декартовими координатами на честь французького математика Рене Декарта, з біографії якого ми знайомилися з вами ще у шостому класі. Також ви знаєте, як знаходити відстань між двома точками, заданими на координатній прямій. Ну, наприклад, точка А має координату ікс один, точка Б має координату ікс два. Щоб знайти відстань між А і Б, треба від координати кінця відняти координату початку. Ми беремо по модулю, так як відстань завжди повинна бути додатньою. Навчимося з вами знаходити відстань між точками А з координатою ікс один, ігрек один і точкою Б з координатою ікс два, ігрек два, заданими на площині ікс ігрек. Розглянемо випадок, коли відрізок А Б не перетинає жодну із координатних осей. Відповідно, з точки А і з точки Б на координатні осі проведемо перпендикуляри і отримаємо прямокутний трикутник А С Б.
в якому відстань B C, якщо ви подивитесь уважно, то ви побачите, що це відповідає на координатній осі х відстані від точки ікс два до ікс один, тобто B C дорівнює модуль ікс два мінус ікс один, а С модуль ігрек два мінус ігрек один. За теоремою Піфагора, так як у нас прямокутний трикутник, А Б квадрат дорівнює Б С квадрат плюс А С квадрат. Ну, а підставивши значення, ми отримаємо ось таку рівність. Ну і виражаючи формулу довжини відрізка, ми отримаємо формулу, яку ви повинні запам'ятати на сьогоднішній день. Отже, щоб знайти довжину відрізка А Б, потрібно взяти корень квадратний із суми квадратів різниць координат кінця і початку відрізка. Ось ця формула, яку ви повинні сьогодні запам'ятати. Приведемо приклад. У нас є трикутник А Б С, відповідно, точка А має координати мінус чотири, п'ять, точка Б два, мінус три, точка С чотири, два. Потрібно знайти, визначити вид нашого трикутника в залежності від його сторін. Для цього знайдемо сторони А Б, Б С, А С, використовуючи нашу формулу довжини відрізка. Отже, сторона А Б, підставляючи значення у формулу, ми знаходимо дорівнює десять. Сторона Б С – корінь з двадцяти дев'яти. Сторона А С – корінь з сімдесяти трьох. Ми бачимо, що всі три сторони різні, отже, наш трикутник різносторонній. По відношенню до кутів визначати вид трикутників ми научимося з вами трішки пізніше. Розглянемо теорему дев'ять один, яка говорить, якщо точка М, що має координати ікс нуль, ігрек нуль, ділить відрізок А Б у відношенні А М до М Б і дорівнює деякому числу лямбда, то координати цієї точки можна обчислити за формулою. Ось ця формула. Відповідно, точка А має координати ікс один, ігрек один, точка Б має координати ікс два, ігрек два. Якщо точка М є серединою відрізка А Б, то координати середини відрізка знаходяться ось за цією формулою. Ще раз зверніть, будь ласка, увагу. Формула для знаходження координати середини відрізка і формула знаходження координати точки, яка ділить відрізок у певному відношенні. Розглянемо приклад. Точка А має координати мінус чотири, п'ять, точка Б має координати два, мінус три, точка С є серединою відрізка А Б. Зверніть увагу, як ми це записуємо. Тобто, якщо точка С належить А Б, то А С дорівнює С Б. Цей запис говорить, що точка С є серединою відрізка А Б. Використовуючи формулу середини відрізка, Ми знаходимо координати точки С. Підставляючи значення, ми отримаємо іксова координата точки С дорівнює мінус один, y координата точки С дорівнює один. І записуємо, точка С має координати мінус один, один. Наступний приклад говорить про те, що в нас є дві точки А і С, при тому, що точка С є серединою відрізка А Б, потрібно знайти координати точки Б, тобто координати кінця відрізка. Для цього ми також застосовуємо ту ж саму формулу середини відрізка, але в ній підставляємо відповідні місця. Тобто координату точки С ми підставляємо замість ікс С, координату точки А ми підставляємо замість ікс А, розв'язуємо невелике рівняння і знаходимо координату точки Б. Іксова координата точки Б вісім, ігрекова координата точки Б мінус один. Отже, точка Б має координати вісім, мінус один. Розглянемо ще приклад, який е, працює з формулою точка ділить відрізок у певному відношенні. Отже, точка А має координати один, п'ять, точка Б має координати два, мінус три, точка М належить відрізку А Б і ділить його у відношенні один до чотирьох. Тобто наше число лямбда дорівнює одна четверта. Ось ця формула, за якою ми зараз з вами будемо працювати. Підставляємо значення у формулу і знаходимо іксову координату точки М, ігрекову координату точки М і записуємо відповідь. Розглянемо ще задачу. Доведіть, що чотирикутник А Б С Д з вершинами в точках А два, мінус один, Б один, три, С мінус три, два, Д мінус два, два, мінус два є прямокутником. Ви пам'ятаєте, за означенням з восьмого класу, прямокутник – це паралелограм, у якого всі кути по дев'яносто градусів. Але властивість прямокутника в прямокутника діагоналі рівні. Але перед тим, як довести, що це прямокутник, ми повинні довести, що це паралелограм. Властивістю паралелограма є те, що діагоналі точки перетину діляться навпіл. Для цього ми знайдемо деяку точку М, яка є серединою діагоналі А С, знайдемо її координати, ось ці координати, і знайдемо деяку точку К, яка є серединою діагоналі Б Д, знайдемо також її координати. В результаті знаходження ми бачимо, що координати точки М і точки К співпадають, а це говорить про те, що е, середини діагоналі А С і Б Д співпали, отже, А Б С Д паралелограм. Лише отримавши, що А Б С Д паралелограм, ми з вами доводимо, що він прямокутник. Знайдемо довжини наших діагоналей. За формулою довжини відрізка знайдемо довжину діагоналі А С і, відповідно, довжину діагоналі Б Д. Ми бачимо, що довжина діагоналі А С дорівнює корінь з тридцяти чотирьох, довжина діагоналі Б, Б Д корінь з тридцяти чотирьох. Отже, діагоналі А С дорівнює діагоналі Б Д, А Б С Д прямокутник, що й треба було довести. На цьому пояснення даної теми я завершую. Бажаю вам успіхів. До побачення!